Всім привіт, братва! З вами SmashShow_xoxo, ви на каналі wotblitz Brothers. Мене звати Сергій. В цьому відео повідкриваємо контейнери. Є е, п'ять містичних контейнерів. Купимо чотирнадцять контейнерів вищі хижаки за двадцять тисяч голди. Подивимося, варто чи не варто. От. Ще повідкриваємо з камуфляжами, можна купити, так? Е, переходимо в магазин. Переходимо в магазин, вкладка ящики, так? І бачимо чотирнадцять контейнерів, так, шукаємо. Є чотирнадцять контейнерів за двадцять тисяч голди. Давайте візьмемо їх. Купимо. А, воно зразу відкриває. Ну добре, най буде. Ну, звичайно, сірі бустери. Добре, перейдемо назад. Е, так, що ми тут купимо? У нас є п'ять контейнерів містичних і тринадцять зараз є з десятками. Попробуємо щось сьогодні вибити, чи це вартує цього. От. Е, ще можна, ще можна, що можна ще? Перейдемо в бойовий пропуск. В бойовому пропуску ми можемо докупити одну карточку. Є. І в нас ще є контейнер з бойового пропуску. Давайте почнемо з нього тоді. Відкриємо. Ну, звичайно, нічого не падає, але падає сертифікат на Progetto ем тридцять п'ять. У мене, здається, є вже трошки цих сертифікатів. На Progetto. Де він у нас є? Є сорок п'ять сертифікатів. Ну, з часом назбираємо. З часом назбираємо. Перейдемо ще в магазин. Тут є такі ящики, які можна відкрити за... Дивіться, друзі. Тут додали, якщо хтось замітив, тут додали з, фони профіля з японських івентів. Це одне. І якщо прогорнути в самий низ, якщо прогорнути в самий низ, тут ще додали мотоцикл в ангар. Хтось бачив, може хтось ні. Давайте попробуємо його вибити зразу. Що ми можемо відкрити? Ми можемо відкрити чотири, так? Давайте купляємо. І випадає нам аватар.
Відкриваємо наступний. І що в нас? І знову, але анімований аватар. Ну, він в мене був. Відкриваємо далі. Ну давай, дай нам якийсь фон профіля або що. <clears throat> У, вогнегарпун. Оце вже цікавіше, друзі. Оце вже цікавіше. Таке ми приймаємо. Ну і ласт. Мотоцикл. Давай. Ні, дає нам камуфляж. Але і добре на цьому, так? Що, друзі, е- я пропоную відкрити зараз п'ять містичних контейнерів. Подивимось, що з цього вийде. Перший пішов. Ну, два дні преміум аккаунта. Як завжди, вг. Звичайно, сірі бустери, сірі сертифікати, перепрошую, як завжди. От мені свободка ж треба, так. Угу. Ну, дай сертифікат, хоч, хоч би один сертифікат. Ну і останній відкриваємо містичний. Ні, не дає. Не дає, ну добре, дякуємо і на цьому. Що, друзі, тринадцять контейнерів вищі хижаки. Е- компенсація в голді за, за танчики, так, десятки. Тільки за преміум машинки це в сріблі. Ну, давайте попробуємо щось вибити. Перший пішов. Перший пішов і нічого. Ні, ні, нічого. Давайте поцикаємо отак. Ну, хоч, хоч би одну десятку нам дало. Ще дев'ять контейнерів, нічого не випадає, навіть фіолетових сертифікатів. Все сіре. Просто тупо зливає нам голду вг, як завжди. Нічого не дає. вісім контів, пацани. І, звичайно, нічого не дає. Йдемо далі. Вегета підкрутив вже? Як можна так зливати двадцять тисяч голди? За двадцять тисяч голди можна один танчик дати. І, друзі, лишається п'ять контейнерів, мені здається, з них нічого не випаде. Але ми подивимось зараз.
М, випадає нам Чифтейн, друзі. Хоч щось. Я думав, W G відкрутили вже повністю. Ну, наступних три контейнера, чотири, перепрошую, контейнера. Можливо, нам ще щось випаде, це взагалі буде. Ну, сірі сертифікати, як завжди. Ну, W G, давай, підкрути. Підкрути. Не хочу підкрутити ще. Ще два контейнери, друзі. І останній. Останній. Ощасливить нас W G чи ні? Ні. Не ощасливить. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Випав нам Чифтейн, і на цьому добре. Непоганий танчик. Хоча я б хотів більше, якщо зайти подивитися, які там падуть танчики, я би хотів більше Емельєшку, ніж Чифтейна. Але і на цьому дякуємо. От, в мене є е, камуфляж легендарний на КПЗшку, було б добре, якщо він випав. Ну, тут є багато хороших танчиків, дійсно, але тут дуже малий шанс, що вам щось випаде, бо бачу багато, що відкривають і по тридцять контейнерів, і по двадцять п'ять контейнерів, і нічого не випадає людям. Тому так. З цих контейнерів я відкривав раніше. Е, мені випав ще сто двадцять один Б звідси, з цих самих контейнерів. Там є пак на чотири контейнера. От. І мені випадав сто двадцять один Б вже. І я відкрив ще чотирнадцять контейнерів, мені випав Чифтейн. Добре, друзі, на цьому завершуємо. Всім дякую за перегляди. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, це для нас дуже важливо. Лайкайте відео, якщо вам сподобалося. І до зустрічі, братва!